Так, зробив ще одне відео вже на кінці, в кінці роботи. От, поставив триходовий кран. Подивитися попереднє відео, кому цікаво. Тут вже тут триходовий кран, як він має стояти. І відповідно тут під привід теж триходовий кран, який переключає на твердопаливний котел. Оце і перемикає у нас потоки, йде в бак. От. Тобто він у нас, коли йде прямо включений, то у нас вода прямує туди, сюди перекриває оцей патрубок і повертається через повернення назад. А коли він у нас перемкнутий, то може циркулювати з цього насоса через нього і зразу сюди. Тобто люблю я триходові крани, вони спрощують набагато схеми. От. От і все вже. По суті, це кінцева у мене схема така робоча. Воно ще тут у мене, бо я на різьбовий герметик все ставлю. У мене вже підсихає, підсохне і буду заповнювати водою. Буду пробувати, чи нема ніде якихось витікань, і запускати систему. По суті, в мене циркуляційні насоси будуть працювати оці літом і зимою завжди. Ну і цей, цей можна вмикати тільки коли є, е, коли потреба є в гарячій воді. А, ну, тому що або твердопаливний котел, коли працює. А так його можна зупиняти. Тобто, там, наприклад, можна налаштувати, коли ви вдома, він вмикається і починає циркулювати через цих два теплообмінника. Плюс в мене до, по гарячій воді в мене йде дві труби до постачальників. І щоб в мене був контур, в мене там є ще циркуляційний насос додаткові, два, які постійно циркулюють гарячу воду, щоб вона була прямо біля крана, щоб не, не було потреби такої спускати там з труби воду. От. По суті, коли нікого немає вдома, можна це зупинити, оцей насос і ці насоси, які циркулюють воду постійно, щоб було під кранами. І тільки там, наприклад, так як це теплообмінники пластинчаті, вони прогріваються практично там за пару хвилин. Можна вмикати там перед приїздом додому, і вся система буде працювати. Потім там, ну, по графіку, тобто там, чи взагалі можна реалізувати з датчиків руху, там, чи там в мене сигналізація е, з функціями розумного будинку, можна буде це все зробити, щоб, наприклад, нема нікого вдома, щоб воно дурно не циркулювало. Хоча там енергії, оцей насос, він там споживає сімдесят ват. От. А ці от два, це по двадцять п'ять.
Тобто вони дуже. Причому це двадцять п'ять максимально, а там насправді там, я міряв, там ватт п'ятнадцять вони споживають. І це на третьому режимі. Ну, в мене, ну, в моєму цьому, тому що я кажу, я старався всі трубопроводи, тут в мене сороковка, труба, ну, тобто прихід тридцять два, е, хоча ставлять менше. Е, тому і такі великі м, крани, тому що насправді в них прохід не такий великий. Навіть цього крана всього на всього прохід двадцять п'ять міліметрів. Ну, так як в мене в теплообміннику двадцять п'ять, я вже тут пішов на таке зменшення, бо теплообмінників з більшим проходом вони дуже великої потужності. І цей і так він там до сорока кіловат може видавати в різних режимах. Ну, нехай там двадцять п'ять тридцять це його ще номінальний режим, а в мене він там всього-навсього десять, ну, може дванадцять кіловат через нього проходить. От. І кажу, через це е, всім раджу робити товсті трубопроводи, тому що роблять от двадцяткою трубою, потім е, насоси, все воно дуже багато споживає, або треба брати дуже потужні, які мають великий перепад по тиску. Я старався порахувати, тобто у мене всього-навсього от шістдесятка насос, е, шість метрів, тобто. То він абсолютно його вистачає, навіть з запасом на весь колектор, на всі е, теплі підлоги. Е, от такої маленької потужності. Тому, бачите, в нього там нуль нуль п'ять нуль три ампера. От. Дуже вони ефективні, ці насоси. Це з безколекторними двигунами. По суті, хто там платить за електроенергію, якщо у вас два, три, чотири циркуляційних насоса, вони там по сто сорок ватт жруть ці круглодобово, ці насоси досить швидко себе окупляють. Але, знову ж таки, якщо система зроблена правильно, коли там не потрібно двісті ватт насоса і давити двадцять, п'ятнадцять метрів, двадцять, просто передавлювати там купа тоненьких трубопроводів, ну, тому треба рахувати. На теплі підлоги, на колектора у мене теж тридцять друга труба йде. От. Ну і щоб був прохід великий.
Е, Ну і плюс контура на теплій підлозі я робив не більше п'ятдесяти метрів, тобто, що їх, щоб вони нормально прокачувалися. Тоді треба колектор робити на багато виходів. Деякі кімнати в мене навіть мають е, по дві зони, типу, по дві, по-моєму, навіть і три, е, що вітальня. Е, Тому що інакше у вас виходить дуже довгий контур, ви його не продавите, відповідно, знову ж таки, насос, і це все одне за собою тягне. Краще купити на більше виходів, зробити два контура, три, і проблеми нема. Все, буду радий коментарям, питанням. Завжди можу підказати щось зі свого вже досвіду, як то кажуть. От. Тому питайте, буду радий відповісти. Всім па.